Всім привіт, друзі! Ви на каналі Вичудик. Чудик. Ми будемо робити малюнок. Ми будемо малювати крипера. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Давайте наберемо 5 лайків і один коментарій. Приємного просмотра. Ми будемо малювати з поміччю вот таких цветних карандашів. Помните, я малював Патрика, як і я сьогодні буду малювати самого персонажа Крипера. Можу я всього Крипера намалювати, но давайте начнемо. Для початку намалюємо йому ось таку голову. Тепер ми беремо чорний колір. Ми робимо йому очі. Ми робимо йому ротик. Не всі люблять крипера, но я так собі не люблю його. Він мене не зриває, тому що я безсмертний. У мене є тотем безсмертя. Хто знає про Майнкрафт, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Вчудик називається. Ми малюємо йому тіло. Тепер ми робимо таку рисочку і малюємо йому ніжки, щоб він мог ходити. Ну, ось такий у нас получиться крипер.
Добавимо трішки окрасу таких. Після того, як ми намалювали крипера, можна йому ще зробити корону. Но я не пам'ятаю, як вона робиться. Якось отак. А може. О, вот так. Отак робиться корона. Дивитись, як робиться корона. Поначалу ми малюємо саму рисочку, тепер таку лінію і ще таку лінію. Коротше, чотири лінії. А тоді іще одну паличку. У нас получився вот такий вот крипер. Ми тепер його розмальовуємо зеленим кольором. Ми його зеленим кольором розфарбовуємо. Ну, а
Опа.
Якщо ви наберете 10 підписок і 10, і 5 лайків, то я випущу ролик, з яким я з цим крипером буду щось робити. Я розмалював його голову. Тепер осталося тіло розмалювати. Дальше малюємо нашого крипера. Ми будемо малювати гарно. Ну, кому подобається Майнкрафт, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. А кому не грає хтось в Майнкрафт і йому не нравиться Майнкрафт, то ставте лайк. У мене зелений закінчився.
Оцей. Ну, ви можете зробити такого ж самого ж крипера. А якщо ви не вмієте, то я вас навчу. Я вас буду я ну, як сказати, зробити ваші коментарі. Я буду дивитися ваші коментарі, якщо ви будете їх писати мені. Я не знаю, чи хтось живе в Україні і підписаний на мене. Ну, я живу в Україні. Мені це дуже подобається. Та як один случай був. Ну, я можу вам розповісти, міняємо колір. Я хочу вам розібратися, ну, сказати кое-що. Що в мене Марта була. Вона була кішка, вона така крута, мила, ласкова. Як вона колись я її обняв, потім опустив. А бачу, що Марта на мене запригнула. Ну, Марта — це кішка така. В селі живе. У мене не дві, не три, не чотири кішки. У мене тільки одна кішка. Її звати Персик. Якщо ви хочете, то ви можете мені сказати, ну, в коментарях или ви можете мене, ну, ставити лайки і підписки. Ну, якщо під цим відео набереться 10 лайків і 10 підписок, то я розкажу вам кое-що.
Вот такий у нас крипер. Тепер беремо жовтий колір. Беремо жовтий, у мене це такий жовтий, і розмальовуємо корону. Якось у мене погано розмальовується, то я художник, я майстер. Я живу на Мілютенка 7А. Я не хочу вам говорити квартиру, то лучше промовчу. Ну, я колись вам скажу, де я живу. Ну, в мене такий крипер получився. Кому нравится, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ну, на сьогодні все. А, ні, не все. Я вам хочу сказати, що на початком ролику я знімав про цю залізну сіра кнопка підписки. Ну, я зробив не цю кнопку, ну, не сіру. Вона залізна. Вона залізна. Ну, вона із бумаги. Я вам, якщо під цим відео набереться 20 коментарів, 20 лайків і 20 підписок, то я випущу це відео, де я роблю залізну, алмазну, золоту і незеритову кнопку Ютуба. То я можу вам це скинути. На сьогодні все. До побачення! Ставте лайк і підписуйтесь на канал. А на сьогодні все. До побачення!